Діти першого ліцею приміряють пожежну форму. Для них проводять урок безпеки. Рятувальники кажуть, проведення таких уроків – необхідність, адже ми живемо у час війни, і у багатьох дітей під час надзвичайних ситуацій розпочинається паніка, яку не можна допускати.
Діти, якщо стикаються з надзвичайними ситуаціями, перше, що їх охоплює, це паніка. Якщо регулярно слухати алгоритми дій на тему пожежної безпеки, як діяти при такій ситуації, на, на тему мінної безпеки, як діяти, якщо ви натрапили на міну, на тему домедичної допомоги, то ця паніка буде охоплювати все менше, менше і менше.
Юля – учениця шостого класу. Після завершення безпекового уроку тепер знає, що робити, коли розпочалася пожежа.
Коли почалась пожежа, ви, наприклад, живете на великій поверхівці, наприклад, на десятому поверсі, потрібно спочатку взяти рушник, наприклад, або якусь іншу тканинну річ, змочити її водою та прикласти її до рота та носу. І потрібно відкрити вікно, постаратись зайти, зайти в ту кімнату, в якій немає вогню, і постаратись відкрити вікно та кричати те, що визовіть, будь ласка, пожежника.
Так як Україна є однією з найбільш замінованих, подібні уроки є дуже актуальними, бо діти все більше розуміють, як вберегти своє життя, коли натрапив на міну.
То якщо ви бачите ось такі знаки, це вже означає те, що ви не можете навіть кроку ступити за цей знак.
Дізнався нове правила поведінки, що треба робити при е, коли побачив міну, е, що треба робити, якщо побачив поранену людину. Якщо побачив міну, то треба від неї держатися на відстані, треба зателефонувати.
На уроці побували і медики. Вони показали, як надавати домедичну допомогу.
Приклеїли, і ваша справа закрутити раз чи два рази. Раз. Давайте ще. Так, чудово. За, заставляємо наліпочку сюди.
Нині на Рівненщині відкрили дев'яносто чотири класи безпеки. Також відкриваються кімнати безпеки у садочках, адже як вберегти своє життя, потрібно знати у будь-якому віці. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.